Всем здоровочка, ми граємо прикольну игрушку Roblox. І нам тут треба буде будувати інтер'єр вот такої яхти. Як я поняв, тут можна буде плавати, бо там щось є за значок і кубок. І я сьогодні маю туди доплисти. Так, будуємо. Так. Стоп, а топор мені для чого? А. Поняв. Вообще не розумію, для чого це. Якщо це, м, якщо це навіть взяти не можна буде. Так. Коли тут уже все закінчиться, в мене камера виходить. Маленьке пространство. Давай. М, Так. Ой-ой-ой, так, так, так. Отак все. Все, я вийшов звідти. <laughs> Тепер можна нормально будувати. Е, майже нормально. Так. Робим, робим. Робим зараз все ми тут переробимо. Робим, робим. Я вже двісті сорок п'ять речей встановив. Во! Який я. Уже майже триста рівно. триста рівно. Так, швиденько, швиденько, все. Так, робимо далі. Я думав, якийсь дракон. А це хвиля. Таке враження, що Тихий і Атлантичний океан змішались. Ну, реально, про, е, тільки Тільки хто знає, е, хто знає, є це дуже прикольно, прикольно на то дивитись. Дивитись, коли, коли вони щось два, два роблять. Так що, хто знає, напишіть в коментарях. Можете гуглити. Гуглити, але якщо Google неправильно скаже, то я не винуватий. А хто знає, і пишіть в коментарях. Я поставлю кожному сердечко, так що давайте. Мені інтересно, чи ви знаєте. Вау, лодочка. Це ж яка лодка. Ух. А ну зараз. А. От. Добре, давайте. Я не знаю, чого в мене там сто процентів. Я там реально нічого не будував. Скоріше лаги. Так, давайте будуємо, будуємо. Опа. Так, все сюди. Тепер. А, та-та-та-та-та. На. О, це для пташок чи для мене? А, для дельфінів. Я вже думав для мене або, або для пташок. А то для міні-дельфінів. Так. Я вже п'ятсот вісімдесят три чей збудував. Як я це, це так швидко роблю? Вообще, я так це швидко роблю. Я сам не розумію, як. О, вже шістсот двадцять п'ять. Так. Де, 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 де? От так робимо. Так, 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 так. Робимо, робимо. Переробимо, все ми доробимо і все переробимо. Ну тут гроші дуже швидко капають. Е, е.
О, тут треба світло вже, бо нічого не видно. У мене вже май- майже скоро буде тисячу. Те, що я збудував. Так. Вот так. Так. Так, зараз. Що, давайте. Робимо далі. То в мене вже так ш- скоро гроші, грошей не стане. Ну, ще трошки і в мене буде тисячу. Є. Майже, майже. І ще трошки треба. І вже буде приходити тисяча в секунду. Так. Ой, ми вже вниз спускаємось так швидко. Стоп, тут вообще є низ? <laughs> А, ну є, в принципі. Ой. Із-за цього низу я вообще нічого не бачу. Ай-яй-яй-яй-яй, я не бачу, куди мені... с- Яка Ісландія. Так, тихо. Сюда. На мій катер. Це що вискочило? У мене, блін, на екрані. Де рулити треба? Куди сідати? Сюди, драйв. Все. Вау! Тихо! Я себе зараз роблю. Сюди? Я думаю, це не таке швидке. Це де? Go to Ісландія. Ай! Тут якась акула чи що? Дельфіни. Нам що, дельфінів треба ловити? Так.
Чо? Приручаємо дельфінів. А ну стоямба. Дельфін. Дельфін на куда? А куда ми? Ну, добре, це мені і так у мене багато грошей капають. Так що нормально. Так, а, а тепер. А моя яхта во. Так, а зараз я до кубка. Мені ці дельфіни не треба. Вау! Так, тихо, тихо. Чемпіона такого. Так, краще на це. А, а на це можна ставати. О, тепер уже ні. Ну я паркурі хороший. Так. Це не буде кінець відео, я... Це просто Ісландія тут. Як я поняв, це ми Ісландія. Так, тихо. Обу... Утеча лави. О, во моя. Мій катер. Так, і ще треба буде. Хвилин. Ні! Блін. Так нечесно. Блін, мене персонаж не управляється. Він постійно падає. Давайте. Швидко, швидко, швидко. Опа. Тихо. Зараз знову. Так, давай, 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 давай. Вон мій катер. Так, давайте. Ще довго. Ай. Вон мій ка- катер уже тут.
Пригаємо. Є. Тепер як? Ще по цим паркурити треба. Лада Приора. Это Лада Приора. Это место место мотора. Это Лада Приора. Место серця, место мотора. Так, все, їдемо. Там шість хвилин та ти ти. Це що? Це що за арена така іще? От. Мені треба сюди. Так, це ще що таке? Мені страшно. Що за тьма тьмуща? Ну, а реально така тьма тьмуща. М. Це все? Та стоп, а що робити треба? Що нічого не видно. А що треба робити? Мені каже, що бігти. Е, блін. Хе. Професіонал. Все, туди більше н- я не буду йти.
Уже пішов. Тьма, блін, тому що нічого не видно. Так, а куди зараз? Ні, стоп, це не туди. А сюди. На. Так, сюди. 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 Так. Е, так, де? О, так прикольно тут зроблено. Прикольно. Так, продовжуємо. О, вообще нічого не видно. Якщо ще це не так, як там тьма. Вообще нічого не видно. Кроватка. А, я понял, чого тут так темно, бо тут кроватка. Не понял. Тут світло. Иди сюда, сюда. Идите мені під ноги. О. Где? О. Сюда и сюда. Куда? Угу. Сюда, сюда, сюда и сюда. Все. Теперь сюда, сюда, сюда. <laughs> Так. Ой, ванна. А як туди? Як туди попасти? О. Ні, сідати я не хочу. Так. Давайте. Роз... Все переробимо. М-м-м. Так, все. Дальше. Йдемо. Так, ну я думаю, я це вже зроблю і все, будемо відео закінчувати.
Так, давайте, во. Тута. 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 Угу. Якщо чесно, оце яхта катер. М, Яхт, яхта, то вона похожа на той катер, який в мене. Реально я кажу. Вона дуже реально похожа. Якщо здалеку подивитись. На катер і на яхту вони дуже сильно похожі. Так, тута, тута. А я застав. Ну добре, на цьому можна вже і закінчувати наш ролик. Ну що, з вами яхта, катер. Ну що, ну що, Denys_First. Ну, пока, чуваки.